Ось штрих-код. Ось штрих-код.
Я.
Давай, ось, ось. Давай. Ось штрих-код. Ось.
Oh.
Давай.
E.
Молодець.
Yeah.
Це мама, давай. На. На, ось штрих-код. Ось. Ну що ж, усім привіт у новому влозі. Починаємо з вулиці і знову ми самі на майданчику. Ми з Полінкою сьогодні такі фешн-діви. Family look у нас. Прохолодно, я цьому рада, що можна вдягати вже якісь гарні образи. Ану, покрутись, Поля, покажи свій лук. Колготочки, кеди, сукня, ще у нас рюкзачок. І ось така пов'язка на вушка. Я прям кайфую, яка вона гарнюня. Такі ми бежеві дівчатка сьогодні, да? <laughs> Бежеві дівчата. А що це за штучка? Дякую, ти мене слухаєш? Як лікар?
Опа.
My oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My oh my, when we drive on by, they just can't deny. Yeah, they wanna be like us. Na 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 na. Na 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 na.
Ми їдемо завтра до моїх бабусі і дідуся, то вирішила, щоб не з пустими руками, зайшли з Полінкою в магазин. Купила ось такий чай фруктовий, бо в них або чорний, або зелений. Нехай буде і фруктовий. Так, це кава собі. Я, коротше, трошки лоханулася. Купувала бабусі і заодно собі взяла пачку. Зараз у мене тут десь є ось. Ось така мені, в принципі, подобається. А я забула, що я у Сільпо була. <laughs> Я у Сільпо зазвичай беру їх, яку вони мелять одразу. Ось таку взяла. Бразилія. І ще Гондурас нам подобається, але не було. Але я спочатку взяла ось цю, купила вже, а потім на ощупь зрозуміла, що я взяла зерна. А у мене нема кавомолки, тому підійшла я на е, цей бар, де каву роблять, і спитала, чи вони можуть мені помолоти. Погодилися, але я додатково ще взяла нам з Полінкою каву попити одразу і купила ще їх. Коротше, у нас кава швидко йде, тому ось купила, але так, трохи, бачите, <laughs> лоханулась. Тож так, це мені.
Бабусі ось таку взяла розчинну, бо в них немає де заварювати таку, вони розчинну п'ють. Ось ця, до речі, дуже смачна із розчинних, мені самі подобається. Так, і що? Це чисто, знаєте, символічно, щоб не з пустими руками, також молоко е, довготривале, бо вони в село поїдуть, то ось, нехай буде. А то нам. Так, це пляшки мити, е, така губка. Це в Антошці я брала. І серветки наші улюблені, Хагіс. Так вигідніше брати по три пачки, там три такі класні. Завжди ці беру, ну, бо подобаються. Сама консистенція у цієї серветки дуже класна. Так, що там? А, і авокадо та моцарела. Вчора я була в магазині, а це сьогодні докупила, що я ще хотіла. Ось така моцарелка, це на бутербродики. Не подумайте, що типа бабусі там, да, дідусю фігню везу. Насправді, ну це ж просто, щоб не з пустими руками. А ще, до речі, є подарунок. Ну, ми взагалі як їдемо, у нас не прийнято щось таке, знаєте, прям дуже багато везти. Це я сама від себе завжди думаю, що вони люблять каву і чайочок буде. А ще я купила подарунок, який бабуся колись заікнулася, що вона хотіла би. І от я подумала, що треба купити, буде трішечки їй піднімати настрій. То як ми будемо у них, я зніму вам обов'язково, що це таке. В принципі, ось ця коробочка, вона вже там тижні два у нас лежить. Я зараз зрозуміла, що моя ж бабуся навряд чи дивиться зараз мій блог. То, коротше, це вініловий програвач. Щось ми сиділи, коли ми минулого разу до них їздили, то а, фільм дивилися, і там були пластинки і платівки. І слухали на програвачі, і я їй кажу, що, блін, я би дуже хотіла. Є такі дуже класні зараз в чемоданчиках, таких валізках. Ось, і вона теж каже, що дуже хотіла, бо у них в селі є саме платівки, але нема програвача. І вона каже, може подивися, якісь там вживані або не дуже дорогі, чисто простенькі. І я це запам'ятала. Почала гуглити, і е, в сусідньому Ж К якийсь чоловік перепродає як з Німеччини. Е, ну, замовляє звідти, перевіряє. І загалом е, в ідеальному стані просто така класна, такий класний програвач, потім вам покажу, як будемо розпаковувати вже з бабусею. Там тільки дефект, що сама кришка, яка закриває від пилу, трішечки тріснула, але ну, це взагалі не, не важливо. Я думаю, бабусі теж, сам програвач взагалі в ідеальному стані. Там ой, такий звук, я навіть Віті кажу, що давай, напевно, залишимо. Але нам нема де ставити. Каже, що коли вже буде більше житло, звісно, обов'язково теж собі придбаємо якийсь класний програвач, бо і він, і я хочемо. Ось, але буде поки у бабусі з дідусем, сподіваюсь, вона буде рада, бо вона дійсно хотіла, і дуже класно робити подарунок, коли людина це хоче. І ще в мене тут є такий пакуночок, подарунок для мене. Це до моєї подружки Іри приїхала мама, і вона дуже класний хлібчик пече і дуже смачний.
І ось вона мене пригощала вже один раз, і це, дивіться, знову мені. І також вона ще томати вялить, дуже, дуже-дуже смачні. Колись Іра мене вже пригощала, і дивіться, її мама конкретно мені таку посилочку зробила. Боже, як він пахне. Так, я так розумію, що це... Блін, а як воно називається? Я забула. Я вам зараз не скажу. Загалом, подивіться, яка краса. Зараз поки не буду розпаковувати, прийде чоловік, будемо нарізати, смакувати. Якраз буде дуже смачно з авокадо, з моцарелою, з вяленими томатами. До речі, я все хочу сама спробувати в духовці завялити. Я знаю як, але то електроенергії не було, ну, бо обстріли, то помідори з'їли, то ще щось. Загалом. <laughs> Колись я спробую обов'язково, а поки дивіться. Ну, краса, боже, дивіться, це взагалі як гарбузик якийсь. Супер. Просто супер. Потім розріжу і вам обов'язково покажу. Ось такий вона вже нам давала, дуже смачний. Так, ми вже збираємося до бабусі дідуся, і мені прийшла посилка, тож давайте швиденько її разом відкриємо. Це знову тканини. Мама, мама. Так. Так, це мені на футболку, така молочна. Це чоловіку на футболку. Чорний мені на кофту. І коричневий на футболку. Але тут чомусь два коричневих, і я не пам'ятаю, і вони різні. Тут я замовляла двонитку, а тут кулірку ще поклали. Треба передивитися. Дивно. Може, це якийсь подарунок? А ну зараз я подивлюся, що я замовляла. Загалом передивилася замовлення, і там у мене чотири тканини. І ще, бачите, одна або зайва, або в подарунок. Зараз буду їм писати, питати. Бо кулірку я взагалі не дуже люблю, бо вона занадто тоненька. Ну, це теж на футболки беруть, але вони тоді швидше зношуються. Я люблю з двох нитки. А ну-ка, буде видно. Бачите, вона така от зсередини. Цікаво, цікаво. Я просто дуже часто там замовляю. В принципі, це міг би бути подарунок, але... <laughs> Але... Яку я маю прекрасну подружку. Вона мені пише, ви, типу, сьогодні їдете? Я кажу, да, що таке? А вона замовила роли, мав брат до неї приїхати, по-моєму, ще хтось, але не приїхала, а ролів багато. І каже, хотіла, щоб ми прийшли. А я кажу, ну якщо тобі вони, типу, дуже багато, можеш нам в дорогу дати. Вона каже, да, даю, дивіться, буде у нас в дорогу роли. Зазвичай ми стаємо на заправці хот-доги, їмо, будуть роли. Ми вже на половині дорозі на заправці, як завжди. Полі взяли хот-дог без соусів, тільки трошки кетчупа, кава і від подружки роли. До речі, вже три дня, а я ще не їла, бо не встигла, і роли зараз заходять взагалі. Ой, не то, на ура.
А ще ми по дорозі заїхали за платівками, бо бабуся казала, що у неї в селі вони, а ми зараз їдемо в місто. Тобто в село вони поки не поїдуть пару днів. А я хочу подарувати програвач. Да, махай, привіт. А я хочу подарувати програвач одразу, щоб їй показати, як воно працює на, ну, з платівками. То, коротше, заїхали, купили деякі, зараз доїмо, сяду в машину, вам покажу.
Тримай.
Хотіла одну купити, купила п'ять. <laughs> Ми з Вітєю такі стоїмо, і це треба, і це треба, клас! А там людина продавала свої якісь такі старі вже, дуже прикольні. То зараз ми швиденько їмо. Добре, оце чоловік придумав. Я забула за ці столики на заправці на Бородянці. Я думала, що в машині буду їсти. Ой, дякую, Іра. Я з'їла пару штук і вже наїлася. Це коли дуже голодний, то пару штук вистачає, щоб одразу наїстися. Не доїли, <laughs> потім доїмо. Все, зараз вам покажу платівки. Їхала взагалі за Beatles, але е, дівчина сказала, що передасть е, ну, батьку, бо вона не могла зі мною зустрітися, всі, а я, може, виберу ще собі щось гляну. Загалом п'ять штук взяли з чоловіком. Я побачила Тіну Тернер, звісно, звісно, я її взяла. Далі чоловік сказав, беремо ось це обов'язково. Оце його, да, назва Ліонел Річ?
Давай, ну.
А, Лайонел Річ. Коротше, я, можливо, не знаю, хто це, але, можливо, чула його пісні.
Можливо, не знаю, але можливо, чула. А можливо, і не чула.
Ну, типу, не знаю. Ні, ну, типу, не знаю артиста, але знаю пісню. У мене так дуже часто. Так, Beatles взяла. А, не звертаємо увагу, що російською мовою написано, ну, бо платівки, знаєте, яких років? Але самі вони, звісно, англійські пісні. Просто що м, оці картонки радянські. Ну, що зробиш? Це для бабусі, ми будемо приїжджати і слухати з нею. Так, Луї Армстронг, це теж чоловік сказав, обов'язково беремо. О, написано, що англійською мовою. Обов'язково. І ось таке, Стіві Вандер. Тож приїдемо, подаруємо. Спочатку я подарую їй програвач, а потім покажу платівки і будемо слухати разом.
А куди ти діла? Викинула?
Що, Поля?
Ти, коротше, вона зняла цю штуку, вона тобі її давала, давала, а ти.
А, я поняла. Ну, мама платівки знімала. Ну все, їж, хот-дожик. Дуже цікаво, чи вони нормально будуть гратися, бо я спитала, чи в хорошому стані.
Але гарно тримай, не викидай.
Вони просто по двісті гривень, щоб ви розуміли. Нові коштують платівки по там тисяча п'ятсот, дві тисячі. До речі, я як була в книгарні Readit, це остання з мого огляду, там теж продавались платівки. І, боже, там була платівка Гаррі Стайлса, його е, альбом останній. А, і вона така досить дорога була. І я прям так хочу її тепер, але програвача у мене особисто нема.
Ти їж, потім піднімемо.
Коротше, коли буде у нас свій особистий... Мама тут. Зараз мама підніме.
Підня... Прям треба підняти.
Піднімаю. Так, просто підняти треба було папірець Поліні.
Тож, коли у нас буде свій програвач, я хочу класні такі сучасні.
Не просто пісня.
А? Ні, не просто. А це спеціально. Я починаю знімати, і вона мамкає. Це постійно. Я починаю знімати, і вона да-да, ля-ля. Все. Побачимось з вами вже у бабусі і дідуся.
Ma.
Який подарунок?
То, що ти хотіла. Ти мені сказала і відкривайте.
А, а що це я хотіла?
Ось, давай на стульчика.
А що це таке я хотіла? А я...
А ми минулий раз з тобою про це розмовляли.
Whoa.
Тільки давай обережно.
Do do do.
Так.
Do do do.
Напевно, треба розрізати, бо запакували
Ну йдемо.
Да-да.
скотч.
Тихенько, тихенько. Поліночка, тихесенько, щоб...
А тут. А, ось ось ось. Айо.
А що я таке хотіла? Я навіть не знаю, що я таке хотіла.
Ано.
Бау, а що це таке?
Ну, доставай, сейчас поймешь. А ну, аккуратно.
Уляка.
Сейчас, а ну.
Я не знаю.
А!
І до сих пор не понимаю. О!
Про, програвач, програвач, так?
О!
Тільки тут е, маленький дефект зараз.
Ой!
Чуть-чуть тріснула кришка. Але воно нічого не впливає на сам, поняла?
Mommy, do,
Боже! А пластинки все в селе.
Ну, ну нічого, так ми, ми
Щас, це не весь подарок.
Боже, дякуємо.
завеземо, ми завеземо туди.
Дякую, дякую. Дякую.
А це пластинка.
І пластинки.
Добре. Все, дякую вам.
Так що можна потім включити, я покажу, як користуватися.
Діти, діти, це вообще супер. Це ми як діти, це
D.
Що таке?
саме.
Поня... Ну, це просто
Да.
Да, ні, да.
тріснула кришка, але вона ж чисто від пилі. Тут все отлично.
Да. Боже, а мы мечтали, у нас тільки это самое.
А ти тоді мені сказав, пам'ятаєш, ми дивилися фільм, і там була пластинка, і ти кажеш, що хотіла.
Боже. Да, да. Боже. Да.
І це щось шнур е- до розетки підключається.
Mommy, mommy, mommy,
Зараз.
А ну давай там.
Боже, Боже. Це десь треба поставити. Боже, діти, дякую. Цьом, цьом. Ой, дякую вам, дякую. Ну, помощница, она же тоже выбирала, наверное, да?
Ну да, да.
mommy.
Це в селі будемо балдеть.
Ну да.
Я лучше из села сюда пластинки принесу.
Клас!
Витя, смотри, життя.
А у мене зразу зараз відчуття, наче да, якась обстановка така тих років.
Закриті ротам включили.
Да.
Клас. Що ти сказала?
Тише. Так, я хочу посмотреть. Ага, він...
А ну. А це ж яка? Хто це?
Це ось, да.
А, оцей, ага, Лайлан Річ якось.
Річ, річі.
Річ.
Не якось, да.
Куди ти поставила, вона далі ставити.
Річі.
А це такий початок довгий, чуєш?
Тихо, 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 тихо. Тихо, тихо, тихо.
Ну,
Да, це початок довгий, а потім музика вже. Блін, який кайф!
Ой.
<laughs> О! Потім ще Бітлз можна.
Це, слушай, це Полінки поставить і пускай она балдеет.
А вона дуже любить танцювати, вона завжди.
А я бачу сразу вже. Твоя баба колись. Блюз улицы.
ну лучше, лучше, лучше сюди.
Ну, таке более спокойном.
Да, спокійно. О, Поля вже розібралася. Там поставила, тут підкрутила. Поля, тобі подобається?
А где этот колпачок только что был? А, вот он.
У тебе в руках був.
Да, вот он. Баба загубила.
Тобі подобається? Ага, прикольна така спокійна музика.
Да. Да, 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 да.
Я на такому фоні сижу, але хочу закінчити цей влог. Бабуся і дідусь дуже задоволені подарунком. Я прям бачила по очах, і бабуся сказала, що буде тут, в квартирі, слухати, то з села привезуть пластинки, які вони, які в них є, і будуть тут слухати. Ще треба буде докупити таку щіточку спеціальну, яка чистить платівки. Вона така широка, ставиться, коли крутиться платівка, ну просто тримається, і воно якби прочищає ось ці всі пази, <laughs> там, де сама музика зроблена. Загалом, наступним разом, як будемо їхати, докуплю ще таку щіточку. Прям кайф. І я тепер собі ще більше хочу такий програвач. Але, ну, дійсно нема де ставити, але в майбутньому обов'язково купимо і теж будемо збирати платівки. Така бібліотека платівок – це наша мрія. І просто бібліотека книжкова, і платівки. Тож все буде, але я прям не можу. Бабуся дуже зраділа, буде собі вмикати і слухати. Ось ми його тут поставили, ідеальне місце. В неї в кімнаті така тумбочка якраз була, вільна, так би мовити, швейна машинка. До речі, я на цій швейній машинці вчилася теж шити. Бабуся мені показувала. Що? Ти ручку знайшла? Молодець. То на ось такій ножній машинці я пробувала перші свої якісь вироби робити з бабусею, а потім мені інша бабуся подарувала а, швейну машинку побутову, і я вже шила вдома. Але вчилась я на отакій. Навіть не знаю, чи зараз я згадала би. Ну, я думаю, що якщо спробувати, вийде, але це, звісно, капець. <laughs> Простіше просто педальку натискати, ніж постійно, знаєте, туди-сюди, туди-сюди ногами без електроенергії. Загалом, такий тепер куточок у бабусі. Телевізор, платівки і швейна машинка. Ми ще пару годин побудемо і будемо їхати, бо також треба до батьків чоловіка заїхати, у його тата був день народження. Тож, ну, типу, як трішки відсвяткуємо. Вже на вечір приїдемо до батьків, посидимо з ними, а тоді вже додому.
Ось такі от у нас вихідні з родиною, з моєю, з чоловіка. Я згадала, що не сказала вам за другий похід до стоматолога з Полінкою. Ходили ж знову, в четвер були, щоб поставити пломбу їй на зубчика, але знову не вийшло. І сама лікарка каже, що в такому віці неможливо сверлити дитині, бо це ж треба, щоб повністю був е, рот відкритий і постійно. Ось, не повністю, а постійно. Бо там посверлять, просушать, вона закриє рот, слина знов попаде. Загалом, що вони зробили? Просто почистили щіточкою той зубик, бо там початок карієса, нагадаю, але не критично, але ну початок є. Звісно, краще би було просверлити його, прибрати. Але оскільки це неможливо поки що, то що вони роблять в таких випадках? Типу відтерміновують лікування, почистили щіточкою, просушили швиденько і замастили такою тим, тимчасовою пломбою з фтором. Ось. І скільки вона там протримається, не знаю. Сказали, що наступний візит через рік і будемо пробувати сверлити зубчик. Але якщо випаде раніше пломба, то, звісно, прийти і знову її поставити. Або якщо, наприклад, через півроку Поліна дасть підсверлити зубчика і нормально поставити вже класну пломбу, тоді добре. Але поки, ну, поки ось так нам сказали. Сказала, що так роблять, типу відтермінування, вони закрили карієс, тобто він не буде далі розповсюджуватися. Побачимо. Сподіваюсь, дійсно все добре, бо я розумію, що ну, анестезію не зробиш, седація, нема показів, е, ой, показань, господи. <laughs> Будемо, будемо слідкувати. А так, похвалили всі зубки, тьфу-тьфу, гарненькі. Ось такий от у нас похід до стоматолога. Але Поліна дала, дала зробити хоча б ось цю процедуру, почистити, е, залити ось цю тимчасову пломбу з фтором, все є, все стоїть. Сподіваюся, так буде добре і надалі. Що ж, буду закінчувати цей влог, такий він простенький, напевно, вийшов, більш такий сімейний, але далі, далі буде цікавіше, бо я буду робити різні поробки, які я вам казала. Я зрозуміла, що я вам не сказала, що це взагалі буде. Загалом, двадцять першого числа, в суботу, рівно через тиждень, буде книжковий костюмований клуб. І я взяла туди квиточок. <laughs> Я мріяла попасти на якийсь такий книжковий клуб, а ще й костюмований. І там будуть оцінювати костюми і за найкращі дарувати подарунки. Подарунки – це книжки. І я, звісно, хочу перемогти, <laughs> тож я собі придумала образ, і ось мені треба буде багато шити. Також з листочків, які я збирала, дещо робити. Коротше, буде повний такий образ, повністю своїми руками. Ну, я, як завжди, знаєте, що собі придумаю, але лишився тиждень. Треба, треба встигати, тож буду вам все знімати. Сподіваюся, буде цікаво, будете оцінювати <laughs> також мій образ. Все, прощаюся з вами, будемо вже зустрічатися у новому відео. Па-па!